Російські варвари продовжують цілитись в критичну інфраструктуру країни і не припиняють обстрілів енергооб'єктів. Влада Кременчука робить все для того, щоб зміцнити теплоенергетичний комплекс на випадок надзвичайних ситуацій. Сьогодні Кременчук отримав двадцять вісім генераторів, які встановлять на котельнях та центральних теплових пунктах нашого міста.
Ми дякуємо Полтавській обласній військовій адміністрації за передане обладнання для нашого теплоенерго. Це дозволить зробити наші центральні теплові пункти, котельні теплоенерго енергонезалежними. І навіть в умовах, коли не буде певний час електроенергії, вони зможуть працювати, вони зможуть подавати тепло в оселі кременчужан.
Партію необхідних генераторів місто отримало завдяки успішній співпраці міського голови Віталія Малецького з Міністерством розвитку громад, територій та інфраструктури України, міністром Олександром Кубраковим, заступником міністра Олександром Бутенком, начальником Полтавської обласної військової адміністрації Дмитром Луніним та заступником Олексієм Брусликом.
Це перший блок генераторів, які будуть передаватися. Ми працюємо з донорськими організаціями з огляду на ті потреби, які передає Кременчуцька міська рада, і працюємо над тим, щоб посилити нашу енергетичну незалежність і стійкість напередодні нового опалювального сезону. Тому дякуємо за роботу і співпрацю Кременчуцькій міській раді.
Під час передачі генераторів заступник міністра розвитку громад, територій та інфраструктури України Олександр Бутенко підкреслив прогресивний та успішний процес підготовки Кременчука до опалювального сезону.
Бачу позитивний досвід підготовки. Сьогодні ми проводимо відповідні навчання для підготовки роботи комунальних підприємств в умовах в аварійних режимах, непередбачених ситуаціях. Розуміємо, що зима буде складною. Дуже всі сподіваємося, що нам не прийдеться використовувати це резервне обладнання, яке є в реальному житті, але ми маємо бути до цього готові. Минулого року держава виділила кошти з резервного фонду. У нас закуплені системи очищення води, модульні котельні різної потужності, які набірні, які можуть забезпечити надання послуг теплопостачання у разі аварійних ситуацій надзвичайних, у разі обстрілів. Дякую за те, що обласна військова адміністрація активно включається в процес підготовки. Ми постійно тісно співпрацюємо. Сподіваюся, що опалювальний сезон пройде в нас в штатному режимі. Дякую. Дякую вам. Дякую. І дякую вам.
Дякуємо. Дякуємо за підтримку і допомогу.
Кременчук продовжує готуватись до важкого опалювального сезону, другого за умов війни і постійних повітряних атак з боку рашистів. Але завдяки підтримки центральної та обласної влади, а також європейських партнерів, наше місто буде готовим до будь-яких сценаріїв. Анна Литвин, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.